Приклад, що я прийшов, наприклад, сповістити їй, що я її зрадив. Да? Звісно, ти не знаєш. <laughs> Про що я зараз думаю? І от те, що я зараз думаю, от це я і граю. А текст, який я їй говорю, це текст, який я їй маю, да, інформацію, яку я їй маю донести.
Угу.
Відповідно, якщо я буду знати, що я її зрадив, то я буду, відповідно, ця думка буде народжувати у мене відповідний що?
Стан.
Стан, який виникає як наслідок думки.
Угу.
Буду якимось чином, у мене буде працювати очі, да? Наприклад, мені буде соромно їй дивитись, або я буду шукати момент, як їй зізнатись. І от у мене вже робота очей, бачите, якби на неї, від неї, якби тіло, яке не готове їй відкритись, воно починає працювати. Все це виникає наслідком від основного, від тої думки, яку я собі програмую. Режисер, який, як він це бачить, да, він може сказати, да, ти, але давай ти не нервуєш, ти знаєш, що ти в кінці їй скажеш. Ти просто прийшов і хочеш в кінці розбити їй серце. Тому що, давай там до цього, вранці вона тебе якось дуже сказала тобі некрасиву річ, да, яка тебе як чоловіка каструвала. Інший стан, інша мікроміміка, як ви висловились, інші жести, інший погляд, тому що в основі лежить інша думка. І от в основі всього має якраз і бути, як на мене, оце основне, що ти зараз як персонаж думаєш.
Угу.
От я як персонаж імпровізую, я ж маю про щось думати. Не сидіть там 64 помножить на 8, як нас вчили. Ні, я думаю як герой. Я конкретно знаю, так, ну що там, зараз 8 без 10. Через 20 хвилин за мною заїде друг, ми з ним поїдемо далі гуляти. Ну, я можу 10 хвилин послухати її соплі. Розказую.
Ну, ти вважаєш, що ти нормально себе вів зранку?
Нормально я себе вів зранку, чим тобі не сподобалось?
Ну, тобто я з тобою розмовляла, а ти розвернувся і пішов, це нормально, да?
І от я сижу, да, я думаю про щось. Ага, та-та-та, розбираємось. У мене народжується якесь внутрішнє бажання, але воно має бути узгоджене, да? Якщо ми знімаємо якусь конкретну сцену, я не можу тут зараз почати розказувати, що ми домовились. Наприклад, у мене щось народжується їй відповісти, я вступаю в діалог, я розвертаю стул, наприклад, наїжджаю на неї, і так ти перша почала цю розмову.
Ну так да, тому що ну, скільки вже можна це терпіти? Ну, я вже скільки разів тобі так казала, так казала, ну скільки вже можна?